Христос народився. Святкуючи свята, я собі роздумувала, що нам також треба пам'ятати про тих, кому зараз не дуже добре, про тих, можливо, хто перший свій раз святкує Різдво без тата, без сина, без батька. Можливо, хтось бореться за життя, хтось в тяжких обставинах. І нам треба це пам'ятати і в свята, і підтримувати так, як ми можемо. І згадуючи Різдво, нам також ніколи не треба забувати, для чого це все було. А це було для того, щоб забрати наш гріх, щоб Ісус Христос прийшов на цю землю і народився для того, щоб піти потім на хрест і взяти всі наші гріхи на себе. Хилився хлів убого, старі рипіли двері. Далекий гомін міста лякливо повз у кут. Свята сім'я над сином молилась по вечері, осли ліворуч ясел, всі збилися у гурт. І пахло сіно полем, в кошарі спали вівці, а в яслах новий житель дивився перші сни. Він був такий маленький. По глиняній долівці його маленькі ніжки ще й кроку не пройшли. Спросоння посміхався, здригались злегка очі, як в сонного ягняти, що спало край ясел. Вони з'явились разом в одну годину ночі, якраз у тій кошарі, де спав старий осел. Мале ягня дрімало, невинне і покірне, не знало, що чекає його у майбутті, не знало, як то доля його жорстоко кине, які то перевали високі і круті. Радіти буде сонцю, травинці між камінням, стрибатиме щасливо по березі життя. Та раптом все це зникне, і вечором осіннім, як чорний коршун з неба, так люди налетять. Його невинне, чисте. Пов'яжуть та без жалю, за гріх чужий, як жертву, у храмі принесуть. Та ще було далеко. До того блиску сталі, ще мирно спали ягнятко та Ісус. Не знали мати й батько, яка в них спільна доля, що жертвою за когось обом їм треба стать. Вони щасливо спали, і сіно пахло полем, і тесля ще не скоро почне Христа тесать. Ще десь зірки в пустелі стежини прокладали для тих, кому відкрилось народження царя. Про мир небесний людям ще ангели співали, і тільки-но вставала від Якова зоря. Ще довгий шлях чекає на того, хто любов'ю освітить з неба людство гріховне та німе. А я Христа вже бачу, на нім стікає кров'ю той агнець, що на себе гріхи мої візьме. Амінь.